Українське підприємство «Івченко Прогрес» спільно з чеською компанією пі бі ес завершили розробку реактивного двигуна та, ймовірно, вже запустили його виробництво. У липні цього року пі бі ес представила на авіашоу у Фарнборо завершену модель двигуна, що був розроблений спільними зусиллями з українським державним підприємством «Івченко Прогрес». Новий двигун, робота над яким була анонсована в червні торік, був оптимізований спеціально для використання в безпілотних літальних апаратах та інших військових розробках. Директор чеської компанії відзначив, що поставки двигуна можливі вже сьогодні, оскільки їх виробництво розгорнуте на українських підприємствах. На запитання про можливість експорту двигунів іноземним замовникам Чехал заявив, що потреби України є пріоритетними. Однак кооперація двох компаній стрімко розвивається, тому чеські потужності вже невдовзі зможуть забезпечити можливість поставок на світовий ринок.